Хочете дізнатися, як вам вчинити, хочете дізнатися, ну, що буде далі. Зверніться до двадцяток. Да-да, саме тих, хто народжений 20 числа. Ця енергія, до речі, так і називається енергія яснобачення і роду. Ці люди від природи, від свого народження наділені дуже такою тонкою інтуїцією, передчуттям, розумінням ситуації. І, власне, а якщо вони кажуть, що ні, нічого не знають, і взагалі вони до такого не мають жодного відношення, ну, значить, вони все-таки трішечки мінусують, ну, або і не трішечки. Тому що, власне, передбачати, ну, таке мати передчуття, як то кажуть, на нюх відчувати, це в них закладено в їхній даті народження. І ще одна особливість, яка говорить про те, що ці люди прийшли, ми всі прийшли не дарма в ті роди, в які прийшли, там прям є така особливість, буду розповідати, якщо вам цікаво. А ці люди, вони взагалі прийшли з особливою місією в свій рід вирішити багато питань. І якщо, дорогі двадцятки, у вас в родовій системі, серед рідних, двоюрідних, чи, ну, коротше, є якісь ситуації такі, які, ну, м'яко кажучи, спірні, конфліктні, то, власне, ви можете зробити так своїми практиками, своїм бажанням скруглити гострі кути, зробити так, щоб всі сторони примирилися, були задоволені, щоб виправити ці родові сценарії. Ну, а куди звертатися за консультаціями, порадами на регрес чи наставництво, ви знаєте. Пишіть мені в Дірект, обов'язково підписуйтеся, надсилайте мої рілси з числами народження своїм близьким і знайомих. Ми вже дійшли до 20 числа, так що там безліч корисного матеріалу.